Вітаю вас, друзі! Вам послання від вищих сил та від вашої душі. Зачекайте зими і дозвольте собі рухатися вперед. Дозвольте собі піти і зачекайте весни, ой, зими, перепрошую. Виходить так, хтось збирається чи залишити щось, чи когось, чи переїзд планується. Так от, вам кажуть, що так, дійсно треба рухатись, але зачекайте зими. Зимою буде більш сприятливий для вас період саме для цього руху, щоб піти, переїхати, поїхати, рухатися. Зимою. Так, зачекайте зими. Ну, не так тут довго тут і залишилось чекати зими. Дійсно. І саме взимку в когось утвориться ось такий союз. Гармонійний, двійка чаш. Якісь обставини вас змусять залишити зону свого комфорту, рухатися вперед. Дійсно, вам потрібно виходити, рухатися вперед, виходити із своєї клітки, скажімо так, зі своїх обмежень. Але, ну ось бачите, рекомендують саме дочекатися зими. Так. Ваші мрії будуть здійснюватися, все буде йти по-новому, будуть якісь зміни, прям величезні, кардинальні. Ви в очікуванні на ці зміни, ви щось уже передчуваєте. Але поки що у вас період застою, нічого не рухається, щось ви не бачите, щось вам не дає рухатися, не дає бачити ситуацію. Так, це стосується вашої стабільності, можливо, вашої сім'ї. Тут по-різному може програватися. І от ближче до зими, я так розумію, відкриється щось, стане все проясниться, стане все зрозумілим. І ви будете рухатися вже тоді саме назустріч до свого щастя, до свого сонця, до свого кохання навіть так, до гармонійних стосунків в парі, в сім'ї, до родини, до створення цієї родини, до відновлення, можливо, цієї родини, цих стосунків. Ось що на вас чекає, ось про що вам хочуть сказати вищі сили та ваша душа. Запам'ятайте, дозвольте собі рухатися, але зачекайте до зими.